Привітик, друзі! На жаль, чи на щастя, ми ще досі не купили машину, тому сьогодні поговоримо про гроші. Особисто мені завжди цікаво говорити про гроші. В перший місяць, хто скільки витратив, що купили, скільки воно коштує, тому що перший місяць, ну, мабуть, перші місяці вони такі затратні, тому що ми починаємо все тут з нуля, ні меблів, ні якогось там, можливо, одягу і тому подібне. Тому а, мені було, наприклад, до того, як ми переїхали сюди, цікаво а, подивитись досвід інших людей і пристрелитись з бюджетом, з витратами на перший місяць. А по моїм а, спостереженням, люди витрачають вісім, десять, п'ятнадцять тисяч доларів за перший місяць. От, але знову ж таки багато залежить від вхідних даних, скільки людей, скільки дітей і так далі. Отож, скільки ми витратили за перший місяць? Я не буду приховувати цю суму до кінця відео, ми витратили чотири тисячі шістсот доларів. Маленьке таке уточнення. До речі, це вже уточнення в третій раз, <laughs> тому що це третій ролик, який я знімаю. Перший я знімала в окулярах, і відображення в окулярах мені не сподобалось. Другий я знімала вже сьогодні, і тоді я з'ясувала після того, як я зняла, що я не вімкнула камеру, <laughs> тому here we are, третій дубль. Так от, третій раз я хочу зауважити стосовно доларів. Якщо в нас люди в Канаді, і люди кажуть долари, скоріше за все мається на увазі канадські долари. В Канаді канадські долари. Якось так воно працює, тому коли ви дивитесь машину на канадських сайтах, машина в канадських доларах, вартість машини в канадських доларах, житло, товари, їжа, будь-що в канадських доларах на канадських сайтах. Все дуже просто. Бо я дуже часто чую питання, а це в американських чи канадських доларах? <laughs> В канадських, все в канадських доларах. Отож, де ми витратили майже п'ять тисяч доларів? Поїхали! По-перше, ми жили три тижні в готелі, в готелі проживання та харчування безкоштовне. Однак ми хотіли трішечки фруктів, трішечки овочів, трішечки якихось снеків. Це нам обійшлось в триста п'ятдесят п'ять доларів за три тижні проживання в готелі. А ми харчувались в готелі, проте ми ходили в супермаркети та докупляли щось, що нам хотілося. На це ми витратили триста п'ятдесят п'ять доларів. Наступна графа, стаття витрат – одяг. Ми не дуже багато привезли з собою одягу. А я читала, дуже багато людей радили, що не слід брати свій одяг сюди, краще купити тут місцеве, тобто під, під ці погодні умови. А, якого висновку дійшла я?
Гарний одяг, він в Африці гарний одяг. От, якби, тому якщо є гарний одяг, я не бачу сенсу його не брати сюди, тому що тут ви купите те саме, можливо, трішечки дорожче, або ви не знайдете, наприклад, те, що ви хотіли. А ми, наприклад, не купували куртки, хоча ми думали, що ми приїдемо першим ділом, ми купимо термушку, ми купимо куртки, ми купимо взуття. Ні. <laughs> На одяг ми витратили шістсот доларів, триста з них ми витратили на взуття, бо взимку ми ходили в кросівках. Якби тут в кросівках дуже багато людей ходять, проте ми е, не такі м, закальоні, <laughs> от, тобто ми не загартовані, о, та, яке я слово знаю. Ми не загартовані ще до таких погодних умов, тому, звісно, ми купили класні тепленькі ботики, це обійшлося нам в триста доларів. А курточку ми мені купили, проте ми купили європейського бренду, тому це якби на європейські зими на такий легенький мінус. А всю зиму я відходила в своїй куртці Puma, мені було прекрасно, Рома відходив в Зарі, <laughs> тобто в нього більшість одягу із Зари, і, до речі, йому навіть зробили комплімент, коли він стояв на світлофорі, йому сказали з машини: «Hey, nice jacket», ну, типу, класна куртка. От, і на роботі йому завжди кажуть, такі класні в тебе рубашки. Все з Зари. Рома так і каже, якби у вас була тут Зара, guys, <laughs> у вас би то теж був гарний одяг. От, так, ми не про одяг, про гроші, які ми витратили на одяг. шістсот доларів, а, типу, взуття триста, сто з чимось доларів була курточка моя, і там все решта на всяку мілочушку. Отож, якби я знала, що наш одяг підійде сюди, під цю місцевість, я би брала більше <laughs> нашого одягу, я би менше залишила а, речей вдома мамі з сестрою. <laughs> От. Ну, до речі, третій раз одне і те ж записую, знаєте, кожного разу якась нова інформація в мене <laughs> виходить. Можливо, ще будуть дублі. Так, я шукаю список, скільки ми далі на що витратили. Так. І так, наступна стаття наших витрат, така трішечки болюча для мене, це проїзд. Проїзд трішечки вартує тут грошей. А так як машини в нас немає, ми їздили автобусом. Інколи ми їздили на таксі триста двадцять доларів за місяць, нам на двох це обійшлось. сто п'ятдесят доларів ми викатали на автобусах. А ми користуємось проїзними картками Pego. За цими картками проїзд вартує два вісімдесят п'ять. Якщо ви купуєте квиточок в автобусі, три десять чи три п'ятнадцять. Я не знаю, якщо чесно. От. Великий плюс а, такого, ну, як на мене, трішки дорогого проїзду. У вас є година п'ятнадцять з моменту пікання <laughs> картки, сканування картки. А, година п'ятнадцять мі-, пересадок.
Але є класний плюс в цьому, з моменту ем, пікання картки або сканування картки квиточка у вас є година п'ятнадцять, в рамках якої ви можете пересідати на інші автобуси абсолютно безкоштовно. Ну, а там, де ми не могли доїхати автобусом або ми не хотіли доїхати автобусом, ми їздили на таксі сто сімдесят доларів за місяць, і це ми, до речі, досить мало ми їздили на таксі. О, тобто триста двадцять доларів на двох на місяць зайняв нас проїзд. Я знаю, що раніше була а, опція податись на проїзний. На автобуси для українців діє знижка п'ятдесят відсотків. Я думаю, вона все ще діє. Проте ми не подавалися. По-перше, ми читали, що проїзний там треба близько місяця очікувати. І ми такі, пф, ми купимо машину, нащо нам ті проїзні треба, де ми поки так покатаємось. Угу. Третій місяць вже, як ми катаємось на тих автобусах, вже можна було б і зробити проїзний. Ну, але вже нехай, я сподіваюся, що скоро в нас буде вже свій транспорт. Далі ще був у нас медогляд. Медогляд коштує а, нуль доляриків, тому що він безкоштовний в провінції Манітоба. В інших провінціях, наскільки я чула, ви платите кошти, але потім вам роблять refund, тобто вам повертають кошти за цей медогляд, наскільки мені відомо. Наступна стаття витрат, таких масивних витрат, об'ємних витрат – це житло, переїзд, звісно. А я вже зазначала раніше, що перший місяць у нас безкоштовний на квартирі був, тому ми заплатили знову ж нуль. Проте ми заплатили, ми занесли чек з депозитом на сімсот п'ятдесят доларів. Тобто одразу мінуснулося сімсот п'ятдесят доларів з нашого банківського рахунку. Але ми дуже сподіваємося, що ця сума нам повернеться по закінченню нашого контракту. От, звісно, квартира пуста. Більшість квартир, мені здається, здаються пустими. А в нашому випадку це однозначно, тому що ми перші, хто тут живе. Звісно, попередні власники, тут не було попередніх власників, щоб нам щось залишити. А меблі першої необхідності, тобто всі товари ми купили, це в нас вийшло тисяча п'ятсот доларів, ми скуплялись в Ікея. Також всякі такі дрібнички, типу для кухні, якісь там, можливо, відеречко, якісь там тряпочки, миєчки. Це все ми купували в Dollar Tree. Там все абсолютно по півтори долари. А, як на мене, така економія має сенс. Тобто я не люблю економію, де мені треба програти в якості. А, але, ну, наприклад, харчова плівка з Dollar Tree з Суперстору з якої, або з якогось іншого супермаркету для мене це однакова <laughs> харчова плівка. Тому я не бачу сенсу переплачувати за це, тому що в Dollar Tree вона півтора долари вартує, в Суперсторі чотири, п'ять, шість. І на кожній позиції, наприклад, там три, чотири, п'ять доларів переплати, і в кінцевому рахунку, воно виходить кругленька сума, як я кажу. Тому я бачу сенс в такій економії. І через це в Dollar Tree ми десь закупились на сто п'ятдесят доларів, грубо кажучи, десь там сто сто сорок доларів ми витратили в Dollar Tree. Йдемо далі. І, звісно, холодильник. Холодильник сказали, <laughs> як Кличко наш.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Холодильник пустий, звісно, в новій, в новій квартирі, тому перші закупи у нас на п'ятсот десять доларів. Це ми купували продукти харчування. Ось. А це виходить по житлу, по переїзду. І сюди, до речі, ще вісімдесят доларів ми заплатили за доставку. От, тобто сімсот п'ятдесят доларів депозит, півтори тисячі меблі. Звісно, сюди ще, я думаю, на півтори-дві тисячі на easy <laughs> закупляться товари, типу диван, або якісь там килимочки, тумбочки і так далі. Ми, до речі, навіть сусідів не можемо на каву запросити, ну, або на щось більш гаряченьке, тому що в нас два стільця. Якби ми як купили <laughs> спочатку, так, так у нас два стільця і є. От, ну, але наші сусіди сказали, нічого, ми свої візьмемо. А тому півтори тисячі – це такі на дуже базові а, речі ми витратили. По ресторанам ми не ходили, проте ми ходили по Макдональдсам. Я думаю, ми вже можемо частково тут стати амбасадорами Макдональдсу. Або коли ми там шукали житло, наприклад, ми гуляли півтори, там, дві годинки, то, звісно, ми змерзли, там, зголодніли, і ми заходили або в Starbucks, або в Макдональдс. А мені, до речі, так само смачно, як і всюди в Макдональдс. Не знаю, якщо ви вже в Канаді і ви спробували Макдональдс, і вам не сподобалось або сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо в мене тут хтось є, хто вже в Канаді. Дуже багато людей кажуть, що тут не смачно, вони десь там ходять в інші заклади. Мені смачно. <laughs> Тому мені справді дуже цікаво. Пишіть в коментарях, чи вам смачно в Канаді в Макдональдс. І витратили ми на Макдональдс за перший місяць сто п'ятдесят доларів на двох. А також був платіж одноразовий сорок шість доларів за водійське посвідчення в ем пі ай. Якщо я не помиляюсь, щороку треба платити за посвідчення водія. Чи така сама сума, чи ні, я ще не знаю. Але був одноразовий такий платіж в, в ем пі ай. От. І ще з розходів перший місяць на це мобільний зв'язок сто доларів на двох. Мобільний зв'язок тут досить дорогий, ну я думаю, що ви збираєтесь в Канаду, чи ви вже в Канаді, то ви знаєте про це. І ось це все разом нам дало чотири тисячі шістсот за місяць на двох. От, але, звісно, ми не платили rent. Тобто, якщо платити за перший місяць, це може бути тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, в залежності від, від будинку, від квартири, тобто це вже там буде шість. По моїм підрахункам, до речі, я планувала, що ми десь витратимо сім-вісім тисяч в перший місяць. Ми витратили шість, ми витратили чотири шістсот. Ну, якщо додати сюди rent, наприклад, то це буде вже тих майже, там, наприклад, шість тисяч. То плюс-мінус я правильно, скажімо так, сформувала свій бюджет, наш бюджет. От, я би Я не люблю радити, я ділюсь нашим досвідом. От я не розраховувала на щось безкоштовне, на безкоштовні матраци, як це було раніше, або якісь там меблі, наприклад, або, не знаю, посуд від когось. Вже рік приїжджають сюди українці, мені здається, вже ну, всі, хто могли і хто хотіли допомогти, вже допомогли, чим могли. Тому я би краще прицінилась, пристрілювалась з, з витратами, з цінами на ті чи інші речі і формувала, наприклад, бюджет, тобто скільки треба буде приблизно витратити на, там, за перший місяць чи там, за перших декілька місяців. Краще нехай ви витратите менше, але ви не будете, наприклад, не буде якоїсь непередбачуваної ситуації. Це були наші витрати за перший місяць. Якщо у вас є якісь питання, звісно, задавайте в коментарях. Якщо ви вже тут, напишіть, скільки ви витратили в перший місяць. Мені дуже цікаво порівнювати і дивитися, читати досвід інших людей, тому пишіть все в коментарях. І в минулому відео я забула сказати, тому кажу тут. Лайк, підписка і до нових зустрічей. Па-па!